Так, з п'яти членів комісії присутні усі, тому можемо розпочати <clears throat> нашу регламентну комісію. На порядок денний винесено 8 питань, дев'яте різне. Перше питання про встановлення почесної відзнаки Семенівської сільської територіальної громади нагрудного знаку «Герой громади». Про друге, про встановлення почесної відзнаки Семенівської сільської ради територіальної громади знак пошани та вдячності. Третє, про комісію з питань нагородження відзнаками Семенівської сільської ради. Четверте, про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Семенівської сільської ради на 25 рік. П'яте, про план роботи сільської ради на перше півріччя 2025 року. Шосте, про внесення змін до структури комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Семенівської сільської ради. Сьоме, про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку <clears throat> на 25 рік. Восьме, про встановлення партнерських відносин та співробітництва з комуною громадою міста Сейлі-Лес-Ланой, Республіка Франція. І
Я на сесії потім наберу.
дев'яте різне. Так, перше у нас питання про встановлення почесної відзнаки Семенівської сільської територіальної громади нагрудного знаку «Герой громади» інформує Юлія Сергіївна Осадчук, начальник відділу організаційно-кадрової та правової роботи.
Шановні депутати, члени даної комісії, за ініціативи сільського голови виконавчим органами сільської ради розроблено дане положення, яким мається намір встановити, запровадити на території нашої громади таку відзнаку, як Герой громади. Даною почесною відзнакою, нагрудним знаком Герой громади нагороджуються військовослужбовці Збройних сил України, представники силових структур, правоохоронних органів та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, за заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України, які виявили мужність і відвагу при захисті вітчизни. Дана відзнака буде проводитися посмертно. Тобто одразу звертаю увагу, оскільки наступна відзнака ми будемо говорити про зовсім іншу. Хочу звернути вашу увагу категоріям Громадян наших, яким ми можемо надавати дану відзнаку. Відзнакою можуть бути нагороджені військовослужбовці, які були жителями, а саме місце проживання яких у встановленому законом порядку зареєстровано на території громади, або які на постійній основі проживали на території громади, тобто без реєстрації, але факт постійного проживання буде підтверджений. Уродженці Семенівської територіальної громади, наші військові, які народились у нас на території, але життя склалося, що не проживали.
Угу.
А також захоронені на території громади, де проживають їхні рідні та близькі. Тобто ми намагались втиснути в поняття «житель» усі
Угу.
Всі категорії,
По
категорії, щоб не
так.
максимуму.
забути нікого.
Угу.
Так, дуже гарно зробили.
Ну так, да.
Так, на чому доцільно ще зупинитись, щоб не зачитувати. Давайте про порядок висунення кандидатур на нагородження. Хто може ініціювати представлення до даної нагороди? Висунення особи для нагородження відзнакою кандидата здійснюється гласно за поданням або керівника військової частини, інших військових формувань, зверненням військових побратимів, колективу жителів територіальної громади.
Угу.
Тобто, можливо, це буде колектив вулиці, на якій проживали, або це може бути жителі одного населеного пункту, які дадуть колективне звернення клопотання, громадськими організаціями, органами державної влади, іншими органами місцевого самоврядування.
Угу. Угу.
Чому прописано іншими органами місцевого самоврядування? Оскільки є такі, що вони є зареєстрованими були у місті Бердичеві, але похоронені у нас. Тому ми даємо право виконавчому комітету, наприклад, міської ради, ініціювати.
Угу.
При висуненні кандидата подаються письмові клопотання на ім'я сільського голови про нагородження відзнакою. Одночасно з клопотанням подаються такі документи: біографічні дані про кандидата, довідка, де вказуються його бойові заслуги за наявності, завірені копії документів, що посвідчують особу, характеристика кандидата від закладу, установи, підприємства, організації. Тобто це може бути навчальний заклад, де навчався, останнє місце роботи, або це може бути військова частина. Відомості про наявні відомчі та державні нагороди. Клопотання про нагородження без подання зазначених документів не буде розглядатися. Клопотання та додані до нього документи за дорученням сільського голови попередньо розглядає комісія з питань нагородження. Протокол засідання комісії з результатами голосування додається до проекту рішення сільської ради. В кінцевому результаті вирішувати, надавати відзнаку чи не надавати, буде депутатський склад сільської ради за наявної проробленої роботи та документів.
Порядок нагородження. Нагородження відзнакою проводиться на підставі рішення Семенівської сільської ради. Рішення сільської ради про нагородження відзнакою розміщується на офіційному сайті. Далі прошу увагу і звернути. Відзнака особи, щодо якої прийнято рішення про нагородження, вручається сім'ї загиблого. До відзнаки додаються посвідчення та грошова винагорода. Запропоновано виконавчим комітетом 20 тисяч гривень. До нагороди сім'ї.
Угу.
Це одноразово, да, буде?
Одноразово, ну, відзнака одноразова, і до нагороди буде підкріплена грошова допомога.
Угу. До нагород, да, одноразова відзнака. Угу.
Зазначена виплата проводиться одному із членів сім'ї загиблого першого ступеня спорідненості, підтвердженого відповідними документами: батько, мати, син, дочка, подружжя. В разі відсутності членів сім'ї першого ступеня спорідненості виплата проводиться іншому члену родини при підтвердженні родинних стосунків документально.
Угу.
Отримувача грошової виплати визначає комісія з питань нагородження. Грошова виплата здійснюється через установи банків. Ну, далі може пропустити, просто йде юридичне підкріплення, які документи потрібні для отримання виплати.
Угу. Ну, це да.
Так. Нагородження відзнакою здійснюється Семенівським сільським головою або за його дорученням секретарем сільської ради, заступником сільського голови. Відзнака розміщується після знаків Державної нагороди України. Заключні положення. Повторне нагородження не проводиться, у випадку втрати, псування дублікат не видається, і видатки, пов'язані з виконанням даного положення, покладаються на бюджет Семенівської сільської ради. Ну, у мене все.
Угу.
Можливо, є питання, є якісь корективи.
Ні. Немає, зрозуміло. Хто за те, щоб дане <clears throat> питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так. Друге. Про встановлення почесної відзнаки. Чи це ви про це вже сказали?
Ні, то було да.
Знак пошани. Я зрозуміла. Про встановлення почесної відзнаки Семенівської сільської територіальної громади, знак пошани та вдячності. Також інформує Юлія Сергіївна Осадчук.
Даним положенням пропонується запровадити на території Семенівської сільської територіальної громади нагородження почесною відзнакою знак пошани та вдячності військовослужбовців, захисники та захисниць Збройних сил України, представників силових структур, правоохоронних органів та інших військових формувань, утворених відповідно до закону, інвалідів війни за заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України, за бездоганне виконання службових обов'язків, виявлення особистої мужності і героїзму під час захисту безпеки населення та інтересів держави. Відзнакою можуть бути нагороджені військовослужбовці, які є жителями Семенівської сільської територіальної громади, місце проживання яких в установленому законом порядку зареєстровано на території громади.
Відзначення відзнакою приурочується до державних професійних свят, пам'ятних та ювілейних дат. Почесна відзнака, знак пошани та вдячності, має форму нагрудного знаку. Запроваджується така відзнака для нагородження відзначенням військовослужбовців, діючих, які на даний момент здійснюють свій подвиг. Порядок висунення кандидатур для нагородження. Висунення особи для нагородження відзнакою проводиться за поданням керівника військової частини, інших військових формувань, колективу жителів територіальної громади, громадськими організаціями або органами державної влади. Висунення кандидатури для нагородження здійснюється гласно не пізніше, ніж за 30 календарних днів до державного професійного свята пам'ятної ювілейної дати. При висуненні кандидатури подається письмове клопотання на ім'я сільського голови про нагородження відзнакою. У клопотанні про нагородження відзнакою зазначаються конкретні видатні заслуги, що стали підставою для порушення даного клопотання. Одночасно з клопотанням подаються такі документи: біографічні дані кандидата, довідка, де вказуються його бойові заслуги за наявності, завірені копії документів, що посвідчують особу кандидата, копія довідки про присвоєння реєстраційного номеру, характеристика від навчального закладу, установи, підприємства, організації за місцем роботи служби, відомості про наявність відомчих або державних нагород, листів подяк, грамот. Під час розгляду документів обробка персональних даних здійснюється відповідно до законодавства. Клопотання та додані до нього документи за дорученням сільського голови попередньо розглядає комісія з питань нагородження. Порядок нагородження є подібний до попереднього, проводиться на підставі рішення Семенівської сільської ради. Інформація про нагородження розміщується на офіційному сайті. Особам, щодо яких прийнято рішення про нагородження, вручається безпосередньо відзнака та посвідчення. Узагальнення документів щодо нагородження відзнакою, оформлення протоколу засідання комісії з питань нагородження, ведеться реєстр нагородження та підготовка проекту рішення, покладається на відділ організаційно-кадрової роботи. Нагородження відзнакою здійснюється Семенівським сільським головою. Відзнака носиться з лівого боку грудей і розміщується після знаків державної нагороди. Заключні положення: повторно не надається, при втраті дублікат також не видається, у разі смерті відзнака та посвідчення до неї залишається у спадкоємців без права носіння. Видатки на виконання даного положення покладаються на бюджет Семенівської сільської територіальної громади.
Зрозуміло. <clears throat> Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про комісію з питань нагородження відзнаками Семенівської сільської ради. Також інформує Юлія Сергіївна Осадчук.
У світлі того, що попередньо розглянуто два проекти рішення, пропонується утворити комісію з питань нагородження відзнаками Семенівської сільської територіальної громади з метою колективного колегіального розгляду клопотань та прийняття відповідних рішень або надання рекомендацій сесії.
Угу.
Даним проектом рішення пропонується створити комісію, затвердити положення про її діяльність, затвердити склад комісії. З вашого дозволу зупинюся на складі комісії, положення не буду зачитувати. Склад комісії з питань нагородження пропонується голова комісії Ігор Андрійчук, як заступник сільського голови, секретар комісії Юлія Осадчук, члени комісії.
Угу. Угу.
Пропонується в члени комісії за згодою включити всіх голів депутатських груп, депутатських комісій. Це Володимир Юзефович, голова постійної комісії сільської ради з питань бюджету, Олеся Оленюк, депутат, голова постійної комісії сільської ради з питань регламенту, Микола Шеретун, голова постійної комісії з питань земельних відносин. Далі включати всіх старост, оскільки ніхто краще старост на місці не знає своїх жителів.
Угу. Угу.
От, а також наш сектор ветеранської політики та соціального захисту Оксана Стефанович. Можливо, є пропозиції, можливо, хтось бачить структуру ще якось.
Нормально, все хорошо.
Да, тож.
Як щодо залучення когось і там з військкомату чи з військових частин за згодою для там роз'яснення якихось нюансів?
Ну, ви вже все знаєте.
Все ні.
Я думаю, воно в процесі саме там, да, будуть.
Може, да. Можливо, буде треба якась консультація
Тобто поки ніяких не треба.
Да.
військових, якщо буде потрібно.
За згодою ми тоді зможемо їх
Угу.
Да.
запрошувати.
Запрошувати, да, вони.
Якщо будуть виникати якісь там, да.
Да, як присутніх, не як членів комісії. Ну, от у мене поки все, Тетяна.
Так, хто за це, щоб питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Дякую.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Семенівської сільської ради на 25 рік. Також інформує Юлія Сергіївна Осадчук.
Так. Я. Даний проект рішення пропонується розглянути та затвердити з метою реалізації регуляторної політики, спрямованої на вдосконалення правового регулювання господарської та адміністративних відносин, а саме недопущення там економічної добросовісної конкуренції та рівного економічного підходу до всіх суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність на території громади. Відповідно до вимог закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Пропонується затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Даний план діяльності включає 6 проєктів рішень, які потрібно буде прийняти в 2025 році. Розбитий він поквартально.
До них відносяться наступні рішення: про затвердження положення про сервітутне землекористування та порядок визначення плати за землю при встановленні земельного сервітуту, про затвердження методики розрахунку орендної плати за комунальне майно, про затвердження положення про порядок відчуження майна, що є комунальною власністю громади, а також блок питань, які стосуються місцевих податків та зборів на 26 рік.
Зрозуміло. <clears throat> Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, і ще питання Юлії Сергіївни про встановлення партнерських відносин та співробітництва з громадою з Франції.
Да. Селі Лес-Ланойл, Республіка Франція. Всі знають, відомо, що другий рік поспіль наша Семенівська маленька територіальна громада налагоджує співпрацю з Республікою Франція, з партнерами, з комуною міста Селі Лес-Ленойл. І ми наближаємося до етапу завершення підписання офіційної угоди на рівні двох держав про міжнародне партнерство.
Угу. Угу.
Для цього нам потрібно прийняти рішення про встановлення партнерських відносин та співробітництва між Семенівською сільською радою, яка діє від імені та у інтересах Семенівської сільської територіальної громади, та комуною міста Селі Лес-Ленойл, Республіка Франція, в економічній, освітньо-науковій, соціальній, культурно-мистецькій та туристичній сферах. Створити робочу групу по напрацюванню, налагодженню та розвитку дружніх зв'язків. Також затвердити проект угоди про партнерство та міжнародне територіальне співробітництво між Семенівською сільською радою та комуною міста Селі Лес-Ленойл, Республіка Франція. Уповноважити сільського голову
Добрий день.
Добрий день.
Наталію Семенюк на підписання угоди про партнерство та міжнародне територіальне співробітництво між Семенівською сільською радою, яка діє від імені та у інтересах Семенівської сільської територіальної громади, та комуною міста Селі Лес-Ленойл. Даним проектом рішення стверджується склад робочої групи, а також угода. Якщо є потреба, я зупинюсь на тексті угоди, якщо немає, думаю, кожен з вас ознайомився з проектом.
Угу. Я думаю, що ні. Дякую вам. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую, Юлія Сергіївна. Так, сьоме питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Семенівської сільської ради на 25 рік. Інформує Наталія Семенюк.
Шановні депутати, пропонується програма, яка передбачає наші цілі і пріоритети розвитку Семенівської територіальної громади, в яку включені всі напрямки життєдіяльності нашої громади.
І дана програма буде реалізовувати за наявності відповідно фінансового ресурсу, вона, можливо, в частині і збільшення, і в частині, на жаль, може зменшення, в залежності від економічної ситуації в Україні.
Угу. Ну, да.
Але ми сподіваємося, що ми гарно спрацюємо, і всі пункти будуть виконані, і будемо працювати, щоб вона обов'язково була реалізована. Дякую.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякуємо. Чи там? Ну, да, може краще там. Так. Так, де це Михайлівна?
Перша, друга. Так.
Ну, сподіваємося, що це будуть і дитячі обміни, щоб діти могли їздити
Четверта, четверта.
Я ж не бачу нічого.
туди-сюди на відпочинки, щоб могли.
Про план роботи сільської ради на перше півріччя 2025 року інформує Олена Гортодюк.
Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропонується затвердити план роботи сільської ради на перше півріччя 2025 року. Наш план роботи складається з трьох розділів. Це питання для розгляду на сесії сільської ради, питання для вивчення та розгляду постійних комісій та організаційно-масові заходи. Даний проект розміщений на сайті громади та надісланий на електронні адреси і депутатів, і учасників відповідного процесу.
Угу.
Є потреба зачитувати?
Я думаю, ні.
Ні. Все.
Може, щось таке є там, що
Да.
Ні, ну новизни такої якоїсь то немає, да, просто я розіслала, всі ж ознайомлені, так?
зауваження. То серйозно.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Так, ще в нас Тетяна Миколаївна є. Глущенко чи нема?
Сьогодні у нас як ніколи питань. У нас сьогодні багато питань.
56.
Ні, в наших даже маю сесії, да.
А, ваша?
Комісії нашої. По два-три всі.
Можете зупинити. Зараз. Останнє питання про внесення змін до структури комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Семенівської сільської ради Бердичівського району Житомирської області. Інформує Тетяна Глущенко, директор ЦПМСД Семенівської сільської ради.
Добрий день, шановні депутати. Прошу внести зміни до структури штатної, до структури комунального підприємства. Відповідно до вимог чинного законодавства та вимог, які ставить до нас Національна служба здоров'я України, прошу внести зміни відповідно до довідника кваліфікації професій медичних персоналу і дві посади змінити, перейменувати.
Угу.
Одну посаду на лаборант, іншу на завідувач інфекційного контролю.
Угу.
Штатні одиниці не змінюються, кількість людей не змінюється, просто перейменуються посади.
Угу. Тільки перейменують. Це в Семенівці чи де?
Да, це в амбулаторію.
Амбулаторія. Є.
У кого є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Так. Питання порядку денного вичерпані. Різне, може, в кого є запитання, пропозиції. Все, тоді всім дякую.